Слава Ісусу Христу! Будь-яка інформація розвиває наш мозок. Інформація – це є духовна складова нашого життя, нематеріальна. І, до прикладу, якщо ви щоденно заповнюєте свій інформаційний простір новинами або іншою подібною інформацією, то люди таким чином переказують цю інформацію, варяться в ній, знають всі там, всіх цих політиків, всіх, всі події, розповідають одне одному, таким чином прописуючи її на своєму серці та розумі, пророщуючи нейронні з'єднання в мозку. І важливо розуміти, що це дійсно розвиває мозок, роблячи його обширним, але це не дає змогу впоратися з душевними, з душевними переживаннями, тим паче на сьогоднішній день, з душевною кризою, страхом, депресіями різними, панічними атаками в той час, коли на сьогоднішній день летять ракети, снаряди, обстріли, кожен переживає так чи інакше втрату близьких, рідних людей, в когось рідні та близькі покалічені, в когось рідні та близькі люди на війні, хтось щоденно втрачає щось і в матеріальному світі мається на увазі. І ніякі там новини, ніякі там наукові факти, ніякі наукові дослідження не допоможуть вам позбутися і позбутися цих страхів, цих депресій, цих панічних атак. Вам може допомогти лише Ісус Христос, лише Його Слово, лише Слово Боже, тому що Ісус, коли ми наповнюємося щоденно Словом Божим, Христос оживає в нас, і Слово Боже стає плоттю. Потрібно хоча б дві години щоденно слухати, наповнюватись Словом Божим, розмишляти над Словом Божим, щоб Слово Боже стало частиною людини, тому що завдяки інформації, якою ми наповнюємося, ми самі пророщуємо ці нейронні з'єднання в нашому мозку. І як наслідок отримуємо думки, отримуємо згідно цих думок, формується наше життя, наші слова, наші дії і, по, по суті, формується наше життя. Тож приєднуйтеся до родини Божої, щоб дійсно хреститися в Отця, в покаяння, в любов, хреститися в Сина, в Слово Його, погрузитися повністю в Слово Боже, отримати Духа Святого і в повноті пізнати та виконати волю Божу, яка є в учнівстві. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.